Дощова погода у мене за вікном. Погода, метеорологічна ситуація, вона у нас різна від регіону до регіону, але, зокрема, в горах вже декілька тижнів не було видно сонця. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я психолог Володимир Якуб'як. Сьогодні ми говоритимемо про тему, яка зачепила в тій чи іншій мірі кожен регіон. Незалежно від статків, від рівня задоволеності життя, щастя. І точно так само, як і погода, яка у нас дуже різна. В Києві сонце, на заході дощ. Так само і тема хвиля імміграції. Іншими словами, заробітчанства або виживання. Звісно, кожне слово несе зовсім інший сенс. Заробітчанство, прийнято говорити, це ті, хто тимчасово виїхали. Імміграція – це коли ти виїжджаєш з країни назавжди. Але українці змогли змінити це поняття, тому що заробітчани, які виїхали в кінці дев'яностих, початку двохтисячних, так і залишилися там, живучи більше ніж двадцять, двадцять п'ять, а хтось і тридцять років. Вони, звісно ж, купують квартири в Україні, мають машини, домівки. Кожного разу, коли у них відпустка, вони приїжджають. Та чи можуть вони називати себе заробітчанами? Адже хвиля імміграції зробила так, що частково менталітет вони перейняли іншої країни, тієї там, де вони живуть. Вони змогли абстрагуватись і виявилися не соціально адаптованими під українські реалії. Вони виїхали ще в кінці тих дев'яностих і в усьому вони бачать ту частинку рідненького. Покажіть їм яму на дорозі, і вони будуть бачити протягом всієї своєї відпустки виключно ями. В Тіктоці моє відео, взагалі моя думка, набрала понад більш ніж двадцять тисяч переглядів, різноманітні коментарі, де я виводжу на чисту воду заробітчан. В Україні ми звикли бачити українців, які приїжджають у відпустку, гарно одягнуті, одягнені, нафарбовані, вдіті, як то кажуть, з іголочки. І в багатьох складається така думка: то ось воно, справжнє європейське життя. Хоча, коли ми приїжджаємо в Європу, ті самі українці не нафарбовані, не гарно одягнені, а жирною головою і порваними футболками. Але українці ніколи в Україні цього не дізнаються, тому що вони бачать тільки ту картинку, той фантик, який їм, який їм підносять, так? Тобто заробітчани, які їздять на таксі, витрачають гроші в ресторанах, не рахуючи, не показуючи, і взагалі залишають в Україні великі суми. Заробітчани, які роблять вигляд, мовляв, вони забули українську мову і всіляко принижують, знецінюють тих же українців. Українці діляться на два табори, тому що кожен раз, коли ви чуєте таку е, фразу «а там у вас», «а тут у нас», «а ми», «а ви», це є ті ж самі українці, які всередині своєї ж родини розділяють на перший сорт, другий сорт. Саме так народжується, народжується соціальна нерівність. Саме так нас ділять на перший, другий, третій сорт. Тобто це ми, ніхто інший за нас це не робить. І ті ж самі українці, які виїхали на заробітки і кажуть, о, та в нас, а той має то, а цей має то, вони ж самі передають мішками, пачками гроші водіями бусиків, щоб збудувати трьохповерхову хату, щоб купити хорошу автівку. І кожного місяця передають рідним кругленьку суму, щоб ті мали на витрати. Чомусь з усіх міст часто кажуть про Чернівці. Вулиця Ольги Кобилянської – це та ж сама сотка, центр, де всі виходять на шпацер, показати своє нове модне вбрання і пройтися. Ті, хто працюють в закладах, бачать, що гроші, які витрачаються, це, власне, ті грош... грошенята, які мама передала з Італії, Іспанії чи Португалії. Місячний бюджет. Таким чином, мами привчають своїх дітей до безпорадності. І про що я? Чому я це говорю? Мама дає дитині все – освіту, гроші, ремонт, житло. Відповідно, трансформує свою дитину в того ж самого кволого, незграбного європейця. Я не переходжу на особистості, я не узагальнюю. Але частково в європейської молоді набагато менший стержень вміння виживати і пристосовуватись до обставин, ніж у нас, українців. Зараз знову можете накидати мені коментів, що ви десь там когось зі ста людей знаєте одного там Педро Гомеса Гонсалеса, який купив двадцять років квартиру. Окей. Тому що переважно коментарі вони так і будуються. З п'ятисот коментарів всі кажуть правда, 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 і є дві-три людини, які кажуть, а в мені вдалося за рік відкрити бізнес в Європі.
<clears throat> І безпорадність, власне, коли мама дає дитині всі ці блага, навіщо дитині думати, навіщо дитині чухатись за голову? І є моменти, коли мама раптово помирає, так? Тому що вона вже не юна, не молода, дуже багато так було. І потім ці діти навіть не мають коштів, щоб зробити похорон, тому що мама була джерелом доходів. Мама була головою, яка вирішила всі проблеми, всі питання, десь стукнув машину, десь когось збив, мама грошенят чик-чик-чик-чик-чик. Перекинула на приватка, на Приватбанк чи Western Union, і проблема вирішилась. І далі можна танцювати, гуляти і ні про що не думати. З психологічної точки зору, як це впливає на наше здоров'я, свідомість і взагалі на багато що, це є трагедія. Багато дітей виросли в неповноцінних сім'ях, не бачачи мами, не бачачи тата, і, відповідно, в них потім це відгукується. Відгукується психологічно. Відгукується в плані замкності, замкнутості, в плані агресії, в плані, що дівчата в пошуках тих батьків, які були на фурах, на заробітках, починають шукати любов в чоловіках. І часто стають на той шлях, який не є зовсім правдивим. І часто можна прочитати в київській газеті, як ту чи іншу дівчинку, яка приїхала на навчання, всього за півроку знайшли десь в окопах. В окопі біля Києва. Окопи не воєнні, а рів, умовно кажучи. Ну, зокрема, це було дуже часто. Так? Це коли діти, не бачачи рольової поведінки батьків, не отримуючи якихось настанов, якихось моральних цінностей, вони починають м- підлаштовуватись під людей. Вони дуже гнучкі. Тільки одиницям дано сформуватись і адаптуватись під цей світ, взяти голову в свої руки і зрозуміти, так, мама придає гроші, значить я піду працювати. Якщо я буду працювати, я додам мамині гроші, свої гроші і швидше купиться квартира. Є, звичайно, дуже багато таких, кому це вдається, так? Тобто будувати бізнес на, умовно скажімо, без бюджету, без якихось там захмарних сум на банківських рахунках. Йдемо далі. Імміграція в нас дуже різна. Є ті, хто іммігрували кінці з кінцями в Великобританію, так? Тому що там добре, там більше зарплатня.
Америка, Канада. Це ті українці, які полишали свої хати, домівки, вони вже просто валяться, вони ніколи не приїжджали, вони іммігрували в прямому сенсі, вони не бачать в Україні майбутнього, вони не розуміють, що робити, вони виїхали, коли не було нічого, і зараз їм важко зрозуміти, а чому я повинен повертатись. Тобто в мене не було нічого, а як мені зрозуміти, що в мене буде щось, якщо в Америці за всі ці роки я багато чого отримав. Америка, до речі, чи не єдина країна, де справді багатьом українцям вдалося відкрити свій бізнес, тобто почати свою справу. Тому що на європейському континенті, євроазійському, все-таки це доволі таки важче. В Європі дуже багато праці по найму. Здебільшого на вісімдесят відсотків ця праця по найму – це прибирання, доглядання, збирання фруктів, овочів, ресторація, так, і покоївками працювати. Ну, такі професії, які, так скажімо, хочуть твого здоров'я, хочуть твоєї молодості, жвавості, кмітливості, і коли в тебе Європа це все відбирає, вона дає тобі там декілька сотень тієї зарплатні, щоб ти могла повернутися в Україну і оплатити за світло, за газ. І, і на цьому все. Тобто якогось такого досягнення Європа не дала. Ну так, в той єдиний вихідний ті, або декілька годин була змога побачити ту Європу, яка все ж таки доволі дорога і дорожчає. Потім є хвиля заробітчан. Це ті, які починали їхати в Грецію, Італію, Іспанію, тобто близенько. Потім в Греції щось пішло не так, криза, і багато хто поїхав геть з Греції, там одиниці лишились, тобто, ну, не було так само, як в Португалію. В Португалію чоловіки їхали на будівництво, тому що там був бум, там справді добре зароблялось, і потім щось пішло не так. Зараз переважно це такі країни, як от в Польщу дуже багато їдуть наших українців, але в Польщу там інша категорія заробітчан. І оці заробітчани, які в Італії, Іспанії, в таких сонячних країнах, вони з однієї сторони не втрачають зв'язок з Україною, тому що вони кожен рік приїжджають, вони все рівно роблять ремонти, вони підготовлюють будинок до старості. Але, тим не менше, вони вже настільки звикли там в Європі, що вони були і раді там залишитись, якби в них було житло. І багато хто з такого, з цієї категорії заробітчан вирішує залишитися там до останнього. І є випадки, коли це поняття до останнього трапляється Раптовою смертю, і коли вже просто відправляють твій прах в Україну. Ну, як кажуть, до останнього йшла до своєї мети. Все, що могла вижити, вижила. І є категорія м, таких тимчасових заробітчан, які практично їдуть от в Чехію, в Угорщину, в Польщу на сезони, збирати якусь ягідку, десь там підпрацювати, повчитись, але, так скажімо, півроку живуть в Україні, півроку за кордоном, та і в них, відповідно, такі візи. Картина на кордонах України, Львівська область, Закарпатська, Тиса, Чоп, які там ще є кордони, особливо на Львівській області, у Львівській області. Картина трагічна, коли молоді мами лишають дітей вдома і їдуть на ягоди. Настільки вроджена така безпорадність, невміння бачити, неготовність крутитись, і перш за все стоїть така зневага до себе. Відповідно, ця зневага до себе, вона якраз і відгукується в словах, те, що ми говоримо про українців, про Україну. Коли молода мама лишає, я просто говорив на кордоні з юною, я не пам'ятаю, скільки було, чи вісімнадцять, чи двадцять, ну десь між вісімнадцяти і двадцяти п'яти. Вона каже, ой, їду на ягоди, ну а що робити? І оце вона так раком буде збирати ті ягоди, і та дитина буде чотири, п'ять чи шість місяців сама. І вона привезе тих пару злотиків, і то все потратить на іграшки, на то все, і такий буде закритий круг, коли заробила, витратила, вернулась, заробила, витратила, вернулась. Відповідно, ні кар'єри в Україні, ні вміння побудувати якесь соціальне життя, а в нас це прірва. І ніхто про це не говорить, про цю прірву, тому що в постійному процесі і пошуках себе дуже важко знайти друзів, дуже важко побудувати якусь, якесь компанійське середовище колег, тому що як тільки ти зав'язуєш дружбу, як тільки ти знаходиш щось спільне, і відразу юні підлітки їдуть вчитися, тобто в великі міста, хтось іммігрує за кордон, і так само і дорослі. То вона вирішила там піти мити туалети, їхати в Італію, то вона вирішила їхати на ягоди. Відповідно, людина залишається сама, самотня, з собою, своїми проблемами. Вона абсолютно чужа в середовищі, в яке вона попадає. Її дуже гризе цей такий, як сказати, соціальний, соціальний прошарок, в якому вона знаходиться. Тому що за кордоном все рівно вона просто робоча сила, це не будуть говорити, про це не будуть показувати, будуть всіляко посміхатись, хі-хі-хі, ха-ха-ха. За спиною, між собою вдома вони будуть казати, а та Галина, що приїхала тут в найм, бо грошей немає. Так що нехай працює, як хоче мати злотий грош. Також є дуже багато тем, про які українки в силу свого виховання дуже багато мовчали, не говорили. І гвалтування, відбирання паспортів, рабська праця, коли не платили, били, тримали, не годували, життя в жахливих умовах, робота без контрактів, нелегальне перебування, продаж в рабство, та, тобто надання секс- сексуальних послуг. Всі ці теми – це як дрімучий ліс для нас. Якраз тому, що нам про це не говорять, ця тема не піднімається. Е, тема, звісно, частково вона й присутня і зараз, тому що скільки отак українок, українців приїжджають і не знають мови. Не знають мови, і це дає змогу таким підприємницьким європейцям маніпулювати і крутити тобою. Тим паче, що, наскільки мені відомо, багато цих плантацій, де збирають апельсини, зокрема в Іспанії, їх тримають взагалі вихідці з Радянського Союзу, тобто казахи. Ем, так само, як в Угорщині, я знаю, що Закарпа-, Закарпаття багато чого тримають, шукають людей на роботу. І умови настільки нелюдські, настільки жахливі, що українцям якраз війна, і війна дуже багато чого змінює. Змінює усвідомлення, відношення до своєї країни, до самих себе, до взагалі поняття цінування життя. І хочеться, щоб українці також почали сприймати, що не потрібно насміхатись тієї вчительки чи медсестри, яка отримує сто сорок доларів зарплатню, а от вона десь там отримує дев'ятсот тисяч доларів за прибирання. Кожен робить сам вибір. Хто обирає гроші, той покидає свою престижну роботу в Україні і йде працювати е, мити унітази, уявляючи, що це робота престижна, тому що на, платять більше, ніж в Україні. Але якщо відкинути, скільки платять в Україні і в Європі, потрібно провести паралель. Чи за ці дев'ятсот євро скільки разів ти зможеш поїхати відпочивати, що ти можеш дозволити, в яких супермаркетах. Не Lidl, не найдешевші супермаркети. Скільки разів ти можеш піти в ресторан і На цьому, тобто свою зарплатню, зроби пропорційною там, де ти знаходишся. Тобто скільки коштує квартира, і тоді ти раптом зрозумієш, що це такі самі копійки і мізер. Як і та сама медсестра получає в Україні сто сорок доларів. Але медсестра в Україні має свій дім, має колег, вона соціально адаптована, вона піде на ринок, вона в неділю собі відпочине, вона собі хазяйка, вона захоче, матюкнеться в лікарні, і це нормально. Українці це нормально сприймають, ну, собі важко працює, мало заробляє, тому може собі дозволити гаркнути. Тим більше, що ми, українці, вміємо це, як так сказати, вирішити цю проблему. Гаркнула, ти питаєш, що гаркнула, і людина потім заспокоюється. Про дітей, які стали такими жертвами, які замкнулись, які абсолютно абстрагувалися, які мають дуже багато душевної болі, і важко їм знайти себе в цьому світі. Одиницям це взагалі окрема тема. І мені здається, що в Україні навіть ніхто не задумується і не досліджує цю тему. Не знаю, коли це будуть робити, тому що зараз, я так розумію, дуже багато будуть досліджувати про воєнних на тему війни. Адже ви чули, так, що цей наратив, <clears throat> посттравматичний синдром, який Америка сказала, що в усіх, в усіх солдатів він є, в усіх. А в Україні це не так, тому що посттравматичний синдром, він є в тих, хто йде на чужу землю, бо він не розуміє, типу, що коїться, а чого я воюю, чого я вбиваю. А в українських солдатів, які боронять свою землю, в них є чітке усвідомлення, чого я це роблю. Тобто я не заперечую, що немає посттравматичного синдрому, але я кажу те, що в багатьох солдатів, з якими я спілкуюся, в них є усвідомлення, і вони розуміють, що я вбиваю, це навіть вам скажуть в церкві. Тобто ми ж ворога, ворога вбиваємо, який прийшов у твій дім. Хижак на хижака. Ось, пишіть, що ви думаєте. Тому що так багато українців брешуть, що там все так дешево в Європі. Якщо зайти в Lidl, де постійно все по знижці, дешево. Якщо знайти, зайти в якийсь Carrefour, чи в якийсь там M-Price в Австрії, чи в Німеччині, далеко не дешево. Ем, якщо в будь-яке місто, ну я здебільшого був в туристичних містах, якщо подивитись на ціни, то житло захмарне, особливо там в горах дуже захмарні ціни. Хоча в нас тут також в Буковелі вже по шістсот тисяч євро можна купити котеджик. Але важче там насправді, це взагалі окрема тема, тому що ми говорили про заробітчанство, важче, всі страждають, але знаєте, кожен надає перевагу одягнути маску і не показувати. От окуляри, вуаль, нафарбувалась і пішла на базарчик десь на привокзальній.
І не показуєш свою біль. І отак приїхала, місяць побула і вернулась в ті найми, в ті заробітки, де світу білого не бачиш. Дякую за перегляд. Підписуйтесь.